Просто на шашлик уже вийти на природу не нельзя. Прямая наша на сьогодні задача зробити Київ чистим і прекрасным містом как України, так і Європи. Якщо ми хочемо бути європейським містом, називатися, зробимо Київ чистим. З поміж перемін в сознанні людей. Вклад кожного, він дуже цінний. Нам действительно цього не вистачає. хотели бы привлечь внимание общественности э, к проблематике раздельного сбора мусора. До засмечения нашего места, нашей Украины пластиком, более 90% всех э, отходов э, приземляется на свалках. Огромные большие свалки мусора. Только незначительная часть отходов перерабатывается. Мы хотим, чтобы это было с точностью наоборот. Сменить ставление украинцев до навколишнего средовища. Компетентно и ответственно подходить к выбросу мусора и к его дальнейшей переработке. Полиэтилен, бутылки, пластик перерабатывался, а не выбрасывался. В землю дітей учить своих. Земля це по суті те, з чого ми годуємося, те, де ми відпочиваємо, і дуже важливо залишати її в чистоті, щоб люди більше поважали свою землю і свою природу. Перестали смітити там, де вони відпочивають, в парках, в зонах відпочинку, взагалі на природі, там, де люблять гуляти молоді мами з дітьми. Ростіть своїх дітей, заводіть сім'ю. Це дуже важливо для нашого майбутнього покоління. Всех. 16 апреля 2011 года киян та всех украинцев то не байдуже до цього мобилизируют все наши силы, усилия и в один день убрать всю Украину. Выйти на субботник, не лежать на диванах, не смотреть телевизоры Смотрите за нашим городом. Он у нас и так э, в время очень много натерпелся. Будь ласка, і прибирайте Давайте соединяемся, объединяемся. Объединение всех наших усилий и будет ключ к нашему успеху. Там Киев, Одесса, Донайт, будем прибирать разом Львів, Харьков. Запоріжжя. Давайте зробимо Україну чистою разом. на те, хто ви – Зірка, чи звичайна людина, студент, бабуся, дідусь, матуся, чи татусь. Ми повинні жити в чистоті. Кожен цінний для цієї акції, бо кожен може зробити свій внесок в це діло. Давайте создадим этот проект, реалізуємо, доб'ємося успіху и очистим нашу страну. 16 квітня. 16 квітня. 2011 року в 11 годині. Зробимо Україну чистою. Я призиваю всіх чистоті. Щоб ми навели порядок не тільки в місті, а в усій країні. І тоді, я думаю, ми будемо добрі.